Цієї ночі атакували Криворізький район Дніпропетровської області. За даними голови ОВА, ворог спрямував ракету на об'єкт інфраструктури. Минулося без постраждалих та загиблих. Атакували також Харківську, Херсонську, Донецьку, Миколаївську, Сумську та Запорізьку області. Є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Українська розвідка здійснила кіберспецоперацію щодо Росавіації. Відомо, що із отриманих документів розвідники дізналися, що проблемними місцями російської авіації залишаються двигуни, шасі, гідросистеми та програмне забезпечення. Як повідомляє ГУР, також з'ясувалося, що за перших 9 місяців 2023 року в РФ задокументували 150 випадків технічних несправностей літаків. За аналогічний період 2022 року – 50 таких інцидентів. Уряд Сполучених Штатів Америки передав Україні броньовані автомобілі, які планують використовувати під час реєстрації воєнних злочинів РФ. Про це повідомляє Національна поліція України. Слідчі з Донецької, Луганської, Запорізької, Миколаївської, Херсонської, Сумської, Чернігівської та Харківської областей отримали 8 броньованих повнорозмірних пікапів класу захисту БР-6 «Тойота Халікс». Польські протестувальники збираються блокувати кордон з Україною ще понад 2 місяці. Організатор протесту повідомив про продовження акції на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ до 1 лютого 2024 року. В Україні можуть відключати електрику на 1-2 години, якщо середньодобова температура повітря опуститься до мінус 8 градусів. Тобто будуть вводитись графіки. Про це заявив директор Центру досліджень енергетики Харченко. Українців закликають готуватися до такого сценарію.